Дорослий одяг Crivit, Есочка, Еска, така вітровочка водонепроникна ікс ель, на замочку ікс ель така кофта, топ на довгий рукавчик есочка, така також йде спортивна на замочку з капюшончиком, емочка, худі емка, баєчка, така плащовка, легесенький синтепончик, емочка, лосини ем ель, есочка, елічка, шкарпетки, есочка, лосинки, дощовичок розміру тридцять вісім, М-ка, лосинки есочка, емочка, елічка, лосинки, шкарпетки, сорок один сорок два розмір, лосинки емочка.